Добрий день, мої дорогі підписники, глядачі мого YouTube каналу. Рада вас чути, бачити на своєму каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже актуальні питання. І так, мирний план. Всі його чують, всі його бачили, всі його гаряче обсуждають і думають. Хто ж розробив мирний план? Ось ми бачимо того, хто це зробив. Це таємна людина, яка має на меті знищити Україну, все українське і отримати на цьому ще і зиск, і збагачення. Ось ви бачите лицар Пентаклів. А ми чули вже з вами, що є нова угода. Нова угода для України, яку допомагала ухвалити ЄС. Давайте подивимося. Так, трійка жезлів, сім пентаклів і розбите серце. Ну що ж, давайте будемо розбиратися. Дана угода, як ви бачите, не є 100% прийнятна для України. Вона містить значне фінансування. Менше втрачаються зусилля і наші території, але у підсумку розбите серце. Ми б хотіли набагато кращих умов, і ми їх заслуговуємо набагато кращих умов завершення війни. Але на даному етапі так показують taro. Давайте запитаємо taro, чи підпишуть цю угоду? Чи підпишуть усі сторони цю угоду? Адже угода не може бути одноосібною. Так, 9 пентаклів, знову гроші і достаток. Ситуація буде підвішена. От, і 5 мечів, частина з них опущені. Тобто, що можна сказати? По даному розкладу, що нам хоче сказати taro? Ситуація буде підвішена, тому що стане багато запитань до фінансової сторони, можливо, репарації, компенсації і так далі. І частково, ймовірно, її підписання, а частково далі будуть наполягати на з'ясуванні стосунків, перемовин, регулювань і так далі. Йдемо далі. Що ж буде робити США після того, як ця угода все-таки була вихвалена ним, схвалена, не підтримає її? Чи буде допомагати США Україні? 10 мечів, помірність і Верховна Жриця.
Зрозуміло, що скоротиться допомога, ножі в спину, недомовленості, негаразди, знов припинять ділитися розвідданими, ми вже це проходили. Якщо допомога та, яка вже вийшла, піде, вона буде по помірності, допоки не буде втрутитися якась важлива жінка у житті нашої країни, яка зможе все-таки зрушити цю ситуацію в майбутньому з мертвої точки. А чи буде підтримувати ЄС? Так, давайте подивимося. Так, це гарна карта. Так, дуже добре. Так, ось що ми маємо. Пентаклі. Фінансово так. Фінансово буде підтримувати, намагатися гранти, заморожені активи передавати. Ну, підтримка фінансова буде. Зброї буде, звичайно, менше, ми тут її не бачимо, але хоча б фінансова підтримка. Ну і що ж, і останнє питання, яке мучить нас дуже сильно. Питання, ми вже з вами зрозуміли, що до кінця цього року, принаймні в моїх розкладах це сказано, не завершиться. А чи завершиться війна, хоча б припинення її у 26-му році, тому що ми розуміємо, що до завершення війни ще далеко. Ну, відповідь ні. 9 мечів. Буде зупинка. Так, зупинка буде за домовленістю король Пентаклів і королева Пентаклів. Так, угода буде укладена, причому по пентаклях грошова, з якимись грошовими моментами, еквівалентами, багато чого буде за кулісся і так далі. Що ж, будемо спостерігати, робити розклади. Велике вам спасибі за перегляд. Приємно, що цей час ви провели зі мною. Бажаю вам гарного дня, віри в майбутнє. Підписуйтесь на мій канал, переходьте в телеграм-канал, там теж багато цікавої інформації. Дякую за увагу. Все буде Україна!